Служба безпеки України затримала на Хмельниччині агента Ф С Б, який наводив російські ракети та на об'єкт Укрзалізниці. Для цього він прикріпив G P S-маячок в точку, куди треба цілити. Під час цього заняття його і схопили. Під час обшуку у шпигуна знайшли ноутбук, банківські картки, мобільні телефони та сім-карти із доказами злочину. Чоловіку загрожує довічне ув'язнення за державну зраду.
У разі успішного виконання ворожого завдання російський агент сподівався отримати грошову винагороду від свого куратора з Ф С Б. Гроші мали надійти фігуранту на його банківську карту. Однак співробітники С Б У зірвали плани загарбників і затримали їхнього поплічника на спробі встановлення електронного пристрою. За даними слідства, затриманим виявився мешканець Славути, якого навесні цього року дистанційно завербував кадровий співробітник Кримського управління Ф С Б.